Діти, відгадайте мою загадку. Пасажирський чи товарний? Металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Вірно, це потяг. А як називається дорога для потягів? Вірно, залізниця. Діти, а ви знаєте, що потяги їздять тільки по залізниці, а автомобільним шляхом вони їздити не можуть. Це тому, що потяг дуже важкий і для нього вигадали колії. І ще в нього особливі колеса, які відрізняються від автомобільних колес. У них немає гумового покриття. А ви знаєте, діти, що потяги бувають різного призначення? Це і пасажирські, і вантажні, і поштово-багажні, і військові, а ще пожежні, снігоочисні, шляховідновлювальні та багато інших. Як називається місце, звідки вирушає потяг і куди прибуває? Так, це станція або вокзал. Що ж за собою тягне паровоз? Так, дітки, вагончики. А скільки в нього вагончиків? Так, багато. А якої форми вагончики? Прямокутної. А якої форми колеса? Круглі. А по чому їде потяг? Так, по рейкам. Сьогодні на занятті я пропоную вам зробити аплікацію потяга. Сам паровозик я вже наклеїла, а пропоную вам причепити до нього вагончики. Для роботи нам потрібно клей, серветочки, пензлик. І я ось такі готові форми приготувала: прямокутної форми вагончики і круглої форми колеса. Но спочатку, як завжди, потрібно приготувати ручки для роботи. І так, ви готові? Почали. Рельси, рельси, шпали, шпали, їхав потяг із Полтави. Ту-ту! Давайте ще раз. Рельси, рельси, шпали, шпали, їхав потяг із Полтави. Ту-ту! Так, спочатку ми викладемо ось наші вагончики. Так, і колеса до них. А ще вагончики треба з'єднати. Вони ж мають триматися один за одного. І за паровозик. Ось так. А зараз ми будемо наклеювати.
Ну ось, наш потяг і готовий. Їде поїзд через гай, я гукаю: "Постривай!" Він, почувши, не тікав, нас, маляток, почекав. Ту-ту-ту, гуде гудок, їдем всі у дитсадок.